шістдесятиоднорічний Василь Дудчак дванадцять років очищує кров методом діалізу. У чоловіка хронічне запалення нирок п'ятого ступеня. Тричі на тиждень Василю Дудчаку медики очищають кров на апараті штучної нирки. Після кожної процедури почуває себе краще. Каже, до черги для трансплантації нирки не реєструвався.
По-перше, вік, по- по- по-друге, там ще супутних хворіб ціла купа, так що я думаю, що не, не, не хочу ризикувати, краще ходити, вже привик на, на діаліз. Це, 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 це так, як десь на роботу або що просто чотири години відриваєш від суспільного життя.
Триває процедура очищення крові на апараті штучної нирки чотири години. Принцип роботи полягає в тому, що прилад приймає кров від хворого, очищає її та повертає назад. Перед тим, як підключити пацієнта до пристрою, йому вимірюють артеріальний тиск, каже медсестра Христина Гонделя.
Ми вимірюємо тиск кожні півгодини, дізнаємося також загальний стан пацієнта, його самопочуття, і на протязі цього часу спостерігаємо за цим. На зміну є вісім чоловік або сім. Загальна кількість на день сімнадцять людей приблизно.
Проводять діаліз і тим, хто хворий на ковід дев'ятнадцять. Для них у відділенні є окрема кімната-ізолятор. Розрахована вона на одного пацієнта. За січень тут очищали кров орієнтовно п'ятнадцяти пацієнтам. Загалом в Центрі нефрології та діалізу Івано-Франківської центральної міської клінічної лікарні отримують допомогу двадцять шість пацієнтів. Їхній вік від двадцяти до шістдесяти років. Процедуру гемодіалізу повністю фінансують за гроші з державного бюджету. Минулого року один сеанс вартував державі дві тисячі сімдесят чотири гривні, розповідає завідувач Центру нефрології та діалізу Центральної міської лікарні Андрій М'ясоїд.
Єдина альтернатива гемодіалізу – це пересадка нирки. Це єдина альтернатива. Тобто, якщо вони до нас попадають, це пожиттєво. Єдине, це якщо хронічна ниркова недостатність. Якщо гостра ниркова недостатність, тобто є шанс у людини видужати. Пересадка нирок у нас досить молода тема в нашій країні. Зараз з нашого, з нашого центру троє людей, трьом людям пересадили нирку. Дві трансплантації були, відбулися в Білорусі, одна трансплантація в Івано-Франківську.
Аби отримати шанс на пересадку органу, дані пацієнта повинні бути внесені до єдиної державної інформаційної системи трансплантації. Для цього пацієнту потрібно звернутися в лікувальний заклад, каже трансплант-координаторка Центральної міської лікарні Христина Лесюк-Стефінко.
Після того, як вони пройдуть перелік обстежень, які ми їм надамо, вони можуть бути поставлені в листок очікування і очікувати ну, донора для того, щоб Проведена їм була трупна трансплантація. Коли появляється посмертний донор, тоді система сама, тобто людський фактор тут виключений, система сама вираховує рейтинг цього пацієнта і співпадіння його з тим донором, який є посмертний. І тоді система сама вибирає, ну, того реципієнта, який стоїть на листку очікування, і після того по співпадінню по системі тоді вже проводиться ця трансплантація.
В черзі на трансплантацію в центральній міській лікарні зараз дванадцять людей. Ще одна пацієнтка чекає на пересадку органу від члена своєї родини, каже Христина Лесюк-Стефінко. Більшість, зі слів медика, потребують нової нирки. Загалом в області в листок очікування внесені п'ятдесят п'ять людей. Про це йдеться у відповіді на інформаційний запит Суспільного до Департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації. Ще вісім пацієнтів проходять обстеження для внесення їхніх даних до єдиної державної інформаційної системи трансплантації. Їхній вік від вісімнадцяти до сімдесяти двох років. В міській клінічній лікарні за минулий рік провели дві операції з пересадки нирки. Це були перші на Прикарпатті пересадки органів людям від родинного донора, каже лікар-трансплантолог Богдан Вівчаренко. Першу провели десятого серпня, а другу десятого грудня. Пацієнти, розповідає лікар, зараз почувають себе добре.
Перший пацієнт, ми його отримали, обстежили на сумісність з батьком, він підійшов. Запросили колег зі Львова, вони нам в цьому допомогли, і ми зробили першу операцію. А друга е, реципієнтка, вона була бездіалізна, тобто вона ще е, не, не мала жодного курсу е, хроніодіалізу. Правда, її вже поставили перед фактом, або ти йдеш на діаліз, або тобі треба робити трансплантацію нирки. Вона вибрала друге, шукала донорів і, на жаль, мати не підійшла, батько погодився.
Всі операції з пересадки повністю оплачує держава. Пересадка нирки, за словами Богдана Вівчаренка, коштує вісімсот тисяч гривень. Галина Марійчин, Ігор Попик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.